Вітаю на календарі перше серпня, і команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» готова підбити підсумки головних новин міста. Нагадаю, що всі наші випуски ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі. Також щодня виходимо у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Стежте, аби не пропустити найважливіше. Білоцерківці провели в останню путь земляка та мужнього воїна Романа Туньова. п'ятдесятишестирічний чоловік був помічником гранатометника механізованого відділення однієї з військових частин. Сержанта мобілізували у перші дні повномасштабної війни. Захищаючи нашу незалежність майже півтора року, загинув на полі бою двадцять сьомого липня. Відспівування героя відбулось у Спасо-Преображенському соборі. Вшанувати пам'ять Романа прийшли рідні, знайомі та небайдужі білоцерківці. У нього залишилась мати, дружина та син. Спочиває воїн на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Він дуже чуйна людина. Він такий був покладістий, спокійний, такий урівноважений. Ми його всі поважали. Душа за нього дуже болить, що так рано обірвалося життя. Ще таки треба було жити і жити йому.
Роман був відповідальною людиною, тобто відповідальним працівником. Працював у нас досить такий довгий час. Він і в дві тисячі чотирнадцятому році якби захищав, виховав досить гідно сина. Зараз якби прийомного сина, він у нас працює також, тобто син воює, захищає ще нашу державу. Тобто досить відповідальна така добра людина. На перші ж години, можна сказати, війни зразу ж сказав, повідомив нас як організація, що йде на фронт. Відповідно, захищав Білу Церкву в теробороні довгий час. Ну, все позитивно, досить такого плану. Сумуємо, приносимо співчуття рідним.
В Україні за останні сім місяців народилось понад дев'яносто шість тисяч немовлят. Це на двадцять вісім відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. І стало найгіршим показником з часів незалежності. Про це інформує Open Data Bot. Зокрема, у першому півріччі з'явилося на світ більше хлопчиків – майже сорок дев'ять тисяч шістсот тридцять, дівчат на дві з половиною тисячі менше. Ось як повідомили у Білоцерківському відділенні РАЦ, у місті за липень народилось сто вісім малюків. Продовжують наші земляки й створювати сім'ї. За попередній місяць одружились сто шістдесят три пари. Натомість розлучились двадцять п'ять. Варто зазначити, що ще й досі у місті смертність перевищує народжуваність. За липень померли сто шістдесят дев'ять мешканців Білої Церкви.
За майже вісімсот тисяч гривень у Білій Церкві облаштують найпростіші укриття системою віддаленого контролю доступу до них. Відповідні тендери оголосив департамент Ж К Г міської ради на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, у понад двадцяти укриттях функціонуватимуть такі системи вже до кінця літа. Серед будинків Олеся Гончара два, Фастівська двадцять вісім, Таращанська сто шістдесят один, Східна двадцять вісім, Гайок сто тридцять та інші. Ціна облаштування доступу варіюється від понад тридцяти трьох тисяч до сорока трьох тисяч шестисот гривень за один об'єкт. Обслуговуватиме систему приватне підприємство «Мережа», якому щомісячно сплачуватимуть за послуги. І далі в ефірі поговоримо про гуманне відношення до тварин. Влітку коти та собаки потерпають від спеки не менше за людей. Але якщо нам достатньо випити води чи сховатися від пекучого сонця, то тваринам це вдається не завжди. Інколи навіть вони можуть стати заручниками дій своїх власників. Чому звичайний тепловий удар може обернутися смертю чотирилапого та як потрібно дбати про них у жарку погоду, далі в репортажі. Валентина – власниця золотистого ретривера на ім'я Бесті. Дівчина надзвичайно піклується про свою улюбленицю, особливо в спекотні літні дні, адже знає, що перегрів тварини може призвести до летального випадку. Через це для прогулянок з Бесті обирає час рано вранці та ввечері після двадцятої години. Тим самим полегшує тварині перебування на вулиці, уникаючи пекучого сонця.
Вдома ми використовуємо, є такі спеціальні охолоджуючі коврики для собачок. Вони продаються в будь-яких зоомагазинах або їх можна придбати в інтернеті. Будь-який розмір для собачки. Він не заморожується, нічого. Ми просто його стелимо на підлогу, і собачка на нього лягає, і таким чином їй трошки легше перемогти цю жару. От. Далі, коли я йду на роботу, я в миску їй кладу кубики льоду. Я їх заморожую і вранці перед тим, як піду, іду, кладу їй кубики льоду. Таким чином вода залишається трошки більш холодною і їй трішки легше.
Валентина працює грумером, а тому наголошує, що песиків, які мають значний підшерсток, варто ретельно вичісувати. Це покращує доступ повітря до шкіри та запобігає появі ковтунів. Крім того, жодна прогулянка з чотирилапою не обходиться без спеціальної пляшки з водою. Ветеринари застерігають власників тварин не залишати їх у спеку в приміщенні без свіжого повітря, наприклад, в автівці. Адже це за п'ять-десять хвилин провокує тепловий удар і відбуваються незворотні зміни в їх організмі. А якщо вчасно не надати допомогу, тварина може загинути.
Самі перші симптоми – це стає в'яла, це вона може бути трішечки не в адекваті, не слухать власника, Дихання стає почащене і поглиблене. Навіть після, ви бачите, що такі є симптоми, і тварині стало вже ніби ліпше, і все, все одно краще звернутись, тому що є хронічні захворювання, особливо що стосується хронічних серцевих недостатностей, вони дуже сильно тоді загострюються. Тваринка пережила тепловий удар, кров загустіла, сердечко важче качать.
А ще варто звертати увагу на слинотечу та гарячі вуха у тварини. Як кажуть фахівці, також не слід перегодовувати чотирилапих при спеці. А ось місце для їх відпочинку вдома краще облаштувати в тіні з гарним провітрюванням. Також питної води завжди має бути вдосталь.
Якщо ви на вулиці, що робить? Беремо собаку, обов'язково бігом в тіньок, змочуємо подушечки лап, трішечки вище можна подушечок ще змочувати, змочуємо животик, даємо достатньої кількості води, прохолодної бажано. В крайніх випадках, якщо є така можливість, що можна вогкий рушничок покласти до голови. Якщо це квартира, то якщо кондиціонер, можна зразу під кондиціонер, знову ж таки процедури ті самі, це зволоження лапок, це достатня кількість води.
Небезпечним для хвостанів є й розпечений асфальт, що може спровокувати опіки на подушечках їх лапок. Також це заважає терморегуляції, яка здійснюється через них. До того ж, варто утриматися від занадто коротких стрижок котів та собак.
Тварина, яка линяється, линяє, вона має линятися, вона має вичісуватися, купатися. Стрижка може відбуватися чисто по контуру собачки. Для стрижки коротко призначені тільки ті тварини, які для цього виведені, такі як йорки, мальтезе, шицу і так далі. Це тварини, які не мають підшерстка і вони підлягають стрижці, в принципі, це їхній основний етап догляду. А тварини, які мають підшерсток, вони не рекомендуються до стрижок. У котів взагалі дуже багато власників люблять стригти котів, але більш за все вони стрижуть їх не для того, щоб їм було там не жарко, а тому, що вдома дуже багато шерсті, тобто линька відбувається у котика. Але взагалі у котика порушується терморегуляція, і котику дуже складно, ну навпаки, навіть гірше він переносить спеку, ніж коли в нього є шерсть.
І якщо про домашніх улюбленців господарі ретельно дбають, то найважче у літню спеку безпритульним тваринам. У цивілізованих містах для них встановлюють поїлки та насипають безкоштовний корм. Тож не полишайте у біді тих, кого можна врятувати. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Білоцерківчанка перемогла в міжнародній велогонці на шосе. Вихованка спортивної школи «Промінь» Ольга Кулинич стала кращою серед вісімдесяти дев'яти жінок у Бельгії. Дистанцію понад вісімдесят три кілометри вона подолала за дві години дев'ятнадцять хвилин та двадцять сім секунд. Чудовим результатом на міжнародній арені відзначився і білоцерківець Богдан Олевич. У запливі на відкритій воді Ютон Трайпл Кроун хлопець посів друге місце в абсолютному заліку. Змагання проходили в С Ш А. Говорити не робити. Наша редакція продовжує стежити за неоднозначною ситуацією навколо колишньої школи номер десять. У попередніх частинах ми вже розповідали про причини її захаращення та наміри приватного інвестора побудувати на її основі новий освітній заклад. Але влада зробити це йому не дає. Чому обіцянки чиновників так і залишаються лише словами, дивіться у сюжеті.
Минуло понад три місяці відтоді, як на засіданні міської ради мер Білої Церкви Геннадій Дикий доручив голові земельної комісії Олександру Балановському розібратись у питанні оренди земельної ділянки колишньої школи номер десять, що на масиві Незалежності. Тоді народні обранці втретє відмовили у наданні землі підприємцю Олександру Забарному, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році з аукціону придбав занехайні будівлі. Причиною відмови стало нібито те, що депутати не знають, що ж він там хоче будувати. А про плани інвестора дізнались лише подивившись сюжет нашого телеканалу. А саме йдеться про зведення приватної школи.
Тоді запросіть на е, комісію от, е, даного підприємця.
То так ми і хочемо зробити. На наступну комісію ми запросимо цього підприємця.
Крім того, якщо, якщо хтось щось хоче будувати і так далі, в обов'язковому порядку, в обов'язковому, є архітектурно-будівельна рада, яка затверджує ескізний проект.
Ну дивіться, там було в попередньому ролику, що вони.
Проте ці слова, очевидно, знову кинуті на вітер, адже ніхто нікого не запрошував і нічого не обговорював. І це нам підтвердив заступник міського голови Олег Усенко у відповіді на інформаційний запит. До того ж, таку бездіяльність констатує і власник приміщень Олександр. Каже, влада вкотре приймає негативне рішення та не йде на діалог, тож планує вирішувати це питання через суд.
Та це вже ні, ні в які рамки не вписується. Просто протистояння там відфутболюють нас і все.
А чи намагалися ось після останнього разу з вами якось зв'язатися, запросити, щоб ви якось презентували їм свій проєкт, свої плани, розповіли про них?
Ні, мене, мене не запрошували. Мене не запрошували.
Тобто не намагалися навіть зв'язатися з вами?
Ні, ні, ніхто мені не дзвонив, не запрошував взагалі.
А ви від своїх планів не відмовляєтеся, хочете будувати там все-таки приватну школу?
Там більше нічого і не побудуєш, розумієте? Будемо подавати в суд, тому що іншого варіанту теж немає. Ну, якщо Е, Так нам не, не дають оренду, то будемо йти іншим шляхом.
Натомість влада має на цю ділянку зовсім інші інтереси. Пан Усенко, посилаючись на детальний план території від дві тисячі дев'ятнадцятого року, вкотре наголошує: тут має бути багатоквартирний будинок. Тим часом дивною виглядає позиція міської ради щодо прибирання ділянки. Адже земля хоч і належить місту, але наводити на ній чистоту не їхніх рук справа.
Оскільки будівля на території колишньої школи номер десять знаходиться в приватній власності, відтак, згідно правил благоустрою території міста Біла Церква, прибирання, скошування трави, видалення сухого та поламаного гілля, а також їх вивезення здійснюються підприємствами, організаціями, закладами, орендарями та забудовниками, у відданні яких вони знаходяться.
Проаналізував відповіді нашому телеканалу адвокат Максим Запаскін. Каже, єдиним виходом у вирішенні питання навколо десятої школи є звернення інвестора до Феміди, бо влада свідомо затягує процес передачі землі в оренду, чим унеможливлює її використання.
Відповідь на питання, які були задані Еспресо виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, носять ознаки відписки. Ніхто не хоче займатися цим питанням. В підвішеному стані знаходиться, як перебував, так і продовжує перебувати підприємець, не може реалізувати свої проекти. Вважаю, що такі дії є незаконними. Хоча, ще раз я звернув увагу на ваші питання, які, ну, змістовно були поставлені Білоцерківській міській раді, і е, окремим питанням е, було стояло питання щодо утримання території, на якій вони знаходяться. І в цій частині вони чомусь е, стверджують, що ця територія знаходиться у приватній власності, тобто вона належить цьому підприємству. Що таке територія? Це земельна ділянка. Відповідно, вони таким чином самі визнають положення сто двадцятої статті сто двадцятої Земельного кодексу України, відповідно до якої на тих же правах, на праві власності, відповідно, переходить разом з будівлею і земля, на якій ця будівля, будівля знаходиться. Вони фактично це підтверджують.
Наша редакція систематично відслідковує публічні обіцянки білоцерківських чиновників і, як бачимо, їхні слова часто не відповідають практичним діям. Тож, зокрема, і територія десятої школи продовжує бути хащами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Підтримуйте наш телеканал та коментуйте репортажі, адже ми прагнемо творити чесну та якісну журналістику. Нагадаю, щодня наші програми можна подивитися в ефірі о вісімнадцятій, двадцять першій та двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» та «Ларта». Дякуємо, що дивитесь нас, адже ми єдиний інформаційно-аналітичний телеканал Білої Церкви. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У.